Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина» і вітаю в нашій студії народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янка.
Добрий вечір.
Юрію Богдановичу, чимало подій відбулося останнім часом у Верховній Раді. Ви, як опозиційний політик, які вважаєте на сьогоднішній день має опозиція здобутки і які недопрацювання?
Вже можна підвести такі попередні підсумки політичного сезону за півріччя, можна сказати. За цей період часу нам вдалося отримати перемогу в персональному голосуванні, і це надважлива перемога, і це дуже позитивно. За цей період нам вдалося проголосувати за ті законопроекти, які стосуються наших європейських прагнень, які необхідні для того, щоб українці мали безвізовий режим. В той самий час хочу сказати, що за оцих двісті дванадцять днів роботи парламенту більшість продемонструвала всю свою нахабність і безпринциповість відносно до дотримання законодавства і Конституції України. І якщо ми взагалі співставимо кількість законопроектів, які приймалися, то ми бачимо, що серед них превалює більша кількість тих законопроектів, які не працюють на Україну, на простого українця, а ті, які мають виражену корупційну складову, ті, які мають якусь лобістську складову. І, на превеликий жаль, ми бачимо от таку картину, яка за цих двісті дванадцять днів у Верховній Раді відбулася. Крім того, ми за цей період часу бачили появу тушок. Це те, те ганебне явище і те деморалізуюче таке явище для українського парламенту, для суспільства в цілому. Ми бачили, що Верховну Раду президент використовував і режим використовував для того, щоб залякати інших народних депутатів, залякати навіть суспільство. Я говорю про незаконне позбавлення двох депутатів права працювати у Верховній Раді і бути депутатами. Це брутальне порушення Конституції і законів України, безпрецедентний випадок за історію нашої незалежності. Опозиційний табір сьогодні одностайний в позиції тому, в тій, що підтримувати законопроекти треба і потрібно ті, які працюють на українців, ті, які дійсно сприяють покращенню життя, і в жодному разі не підтримувати ті законопроекти, які мають негативні дії, негативні наслідки для економіки України, для українців. І на цьому ми стоїмо, наполягаємо і так будемо продовжувати працювати і наступний, наступний, наступну сесію.
Пане Юрію, ну а як ви загалом оцінюєте ефективність парламенту, роботи парламенту?
Подано більше як одна тисяча чотириста чи дві тисячі зареєстровано законопроєктів. Ті, які розглянуті, більше, більше як триста законопроєктів. Із них рішення позитивно ухвалене десь шістдесят-сімдесят законопроєктів. Що тут дуже важливо підкреслити? З цих трьохсот законопроєктів сімдесят Близько сімдесяти законопроєктів – це законопроекти від уряду. Сьогодні ми знаємо, що Верховна Рада, у Верховній Раді партія регіонів, комуністи і частина провладних позафракційних, вони мають більшість. І уявіть собі, що з сімдесяти законопроєктів від уряду, які спрямовані на підтримку більшості, тільки двадцять шість було підтримано. Тобто це дуже низька якість, мабуть, законопроєктів, якщо навіть вони не отримують підтримки у своєму власному провладному таборі. Були результатив-, результативними ті голосування, де дійсно е, мова йшла про якісь економічні правильні кроки, про соціальні якісь проблеми, які вирішувались, про е, ті завдання, які перед нами ставить Євросоюз. Тут ми бачили, що голосів було триста, е, навіть більше, під чотириста, і, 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 ці, і безумовно, ці законопроекти ми всі підтримували.
Тобто обидві.
Але ми бачили іншу картину. Четвер, минулий четвер, коли е, працювала Верховна Рада до розгляду останнього питання порядку денного, і це був такий умовно чорний четвер, де наприймали таку низку законопроєктів, і такі, таку низку вже законів, це вже не законопроекти, а законів, які, на мій погляд, е, більше роблять шкоди Україні, чим добра. Коротко я можу сказати, що це законопроекти. Це вексельні, вексельні всі законопроекти, які запроваджують вексельну схему, фактично легалізуючи, узаконюючи можливість красти з державного бюджету.
Цікаво послухати.
Якщо вам держава винна гроші, а ви надали послугу державі, ви отримаєте папірець, не гроші, а папірець, і цей папірець ви можете віддати тільки в одну з тих компаній, яка буде приближена до е, сім'ї, мабуть, яка зможе вам замість того папірця дати двадцять або тридцять відсотків грошей. Але той папірець вони вернуть назад до державного бюджету, і державний бюджет на сто відсотків покриє грошима той папірець. Тобто ви як підприємець, ви як людина, яка, яка надає послуги, яка постачає якісь товари, яка займається виробництвом, ви будете отримувати третину або половину від вартості тих товарів, а ті люди, які впроваджують цю схему, будуть отримувати половину від тої суми з бюджету або сімдесят відсотків і таким чином набивати собі кишені. Це абсолютно корупційний законопроект, який сьогодні вже був ухвалений. Другий такий самий, який стосується того, щоб звільнити від оподаткування фактично великих олігархів. Металургія, хімія. Мова йде про те, що всі ці великі підприємства, вони не сплачують податки в Україні, їхні власники так організували свій бізнес, що та продукція, яка виготовляється в Україні, вона по собівартості продається на їхні підконтрольні офшорні компанії за кордон, а вже після та продукція продається, я маю на увазі прокат, метал, хімія, а вже після продається кінцевому споживачу, чи то європейці, чи то американці, чи то китайці, уже по реальним цінам. І та різниця в прибутку залишається не в Україні, а залишається поза, поза нашою державою і поза оподаткуванням.
І от такий самий законопроект, який вже став законом, протягнуто, де до дві тисячі вісімнадцятого року отаким е, цілим галузям, е, на, на цілі галузі ці, ці, ці норми не будуть розповсюджуватись. Норми, які передбачають, щоб була прозорість в тому, хто цей контрагент, чия це власність, чи це пов'язані особи між собою, чи не пов'язані, з метою однієї – сплати податків. І це дуже дивно, тому що коли ми бачимо, як сьогодні казначейство блокує фактично всі платежі, коли грошей в бюджеті немає, то замість того, щоб навпаки робити і, і, і приймати закони, які, які додають до бюджету, які наповнюють бюджет, які приносять за рахунок податків гроші в бюджет, вони приймають ті закони, які звільняють їхніх олігархів, їхніх представників бізнесу, які підтримують владу сьогодні партію регіонів, від оподаткування. Та сама історія з ратифікацією угоди з Кіпром. Ми наполягали на тому, щоб її взагалі скасувати, а її в такий самий спосіб в четвер ратифікували, і сьогодні вже є можливість, знову ж таки, тим самим олігархам і представникам від партії регіонів, і від комуністів в тому числі, перераховувати на Кіпр гроші вже не з нульовою ставкою, а дуже мінімальною ставкою оподаткування, що в принципі не вирішує проблему по суті, яка у нас існувала. Тому що ми єдина країна, яка мала до цього часу нульову ставку оподаткування, коли капітал, коли гроші, прибутки, отримані в Україні, перераховувались на офшорний Кіпр. Тому, ви знаєте, крім отаких, я би сказав, лобістських законопроєктів, ще і ще прийняли закони, які розширюють повноваження репресивного апарату. Це Міністерство зборів і доходів. І сьогодні функції їх наскільки розширили і повноваження наскільки розширили, що вони стали ще більш широкі, чим навіть повноваження у прокуратури з точки зору отримання інформації, вимог відносно будь-чого, які будуть стосуватися перевірки суб'єктів господарювання. Для чого це робиться? Для того, щоб ще більше тиснути на бізнес, ще більше тиснути на підприємців, і, як ви розумієте, нічого з того доброго не станеться. Тому що чим більше посилюється репресивна машина, тим менше бажання у людей, які здатні і хочуть працювати, взагалі працювати і інвестувати в Україну.
Юрій Богданович, ви поза, позафракційний депутат. Це плюс нині у Верховній Раді, мінус, чи, скажімо так, дорівнює?
Неважливо, в якій ти знаходишся фракції, важливо, які ти цінності відстоюєш. І сьогодні я відстоюю ті цінності, з якими я йшов на вибори, з якими мене виборці обирали. Це наші демократичні цінності, це цінності проукраїнські, і я їх відстоював і далі буду відстоювати. Тому тут немає якоїсь такої великої різниці, ви у фракції чи ви не у фракції. Важливо, щоб всі ті дії, які стосуються діяльності опозиційних політичних сил, опозиційних політиків, вони координувалися. І це ми робимо постійно, це ми бачимо по голосуванню, це ми бачимо по всіх тих діях, які потрібно, коли треба зайняти чітку позицію і не дати можливість нехтувати законом, чи Конституцією, чи регламентом, коли у Верховній Раді відбуваються якісь події.